Маємо невтішні новини. Нагадуємо, що цієї ночі була масована атака на Україну, зокрема і на столицю. Маємо, на жаль, руйнування цивільної інфраструктури, цивільних будинків, пошкоджені школи. Також маємо принаймні шестеро загиблих, серед яких одна серед яких одна дитина. Досі працюють рятувальники. Можливо, нам вдасться з кимось із них поспілкуватися. Ну а протягом цього ефіру ми ще встигнемо обговорити актуальні події, актуальну інформацію, яка вирує станом зараз у медіа, але дійсно мусимо триматися.
І обов'язково продемонструємо ще раз наслідки цих ворожих атак, адже вони насправді страшні. Говорити про руйнування важко, але коли ми говоримо про втрачені життя, особливо коли ми говоримо про загиблих дітей, і, як і сказав Дмитро, що загинув шестирічний хлопчик, він загинув разом зі своєю мамою, але є і позитивні новини, адже під завалами на даний момент, принаймні за останньою інформацією, був знайдений чоловік, який заблокований в будівлі. Припускають, що це якраз була приблизно перший поверх, що це була кухня, і наразі рятувальники роблять все задля того, аби деблокувати тіло з-під завалів.
Так.
І вкотре ми хочемо подякувати всім рятувальникам, які працюють попри навіть повітряні тривоги, які лунали, продовжували, тривали вночі. Вони працюють над розбором завалів і намагаються знайти принаймні тих людей, які ще можуть бути живими. Адже я нагадаю, що було приблизно десять заяв про зниклих безвісти, і рятувальники припускають, що всі ці люди можуть перебувати досі під завалами, адже пошуково-рятувальні роботи досі тривають.
Так. Ми тим часом, тим часом долучаємо до нашого ефіру Олександра Хорунжого, пресофіцера Де Ес Ен Ес України. Вітаємо вас, пане Олександре. Так, дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Так, хотів, хотів поцікавитися, так.
Вітаю. Перепрошую, зв'язок. Покладіть запитання, будь ласка.
Хотів поцікавитися, яка е, ситуація з е, обстрілами, наслідками обстрілів е, станом на зараз, де є найбільші влучання, які е, місця чи міста потребують найбільшої уваги рятувальників?
Зараз проводяться а, активні роботи на шести локаціях. Залучені понад триста рятувальників і шістдесят п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес, це різна техніка, зокрема пожежні рятувальники. А, продовжу далі, що наразі на двох локаціях ведуться активні роботи, саме там, де житлові будинки, і тут проводиться розбір завалів, допомога населенню, працюють, працюють психологи. Загалом понад триста рятувальників і шістдесят п'ять одиниць техніки залучено до ліквідації цієї терористичної атаки росіян. Загалом же робота йде на шести локаціях. Житловий сектор – це і дві локації. А, і зараз я стою на місці влучання в Святошинському районі. Тут зараз працюють, бачите, екскаватори. Рятувальники використовують механізований, механізований інструмент, і основна зараз, основні сили, то, щоб дістати чоловіка, з ним є зв'язок, візуальний контакт і голосовий контакт. І зараз ми намагаємося, наші рятувальники, вивільнити його. І чоловік живий, його намагаються дістати. Рятувальники фактично за рахунок спецінструменту вивільняють його тіло, кінцівки з-під уламків. Але його робота ювелірна, ми не можемо пошкодити будь-які органи людини. І тому, ну, фактично десь протягом певного часу ми це ми такі роботи проводимо.
Також хотів поцікавитися, раніше Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, казав, що є інформація принаймні про десятьох людей, які вважаються зниклими безвісти. Чи є е, оновлена інформація стосовно цієї історії?
Ми не можемо дати точну цифру, тому що, як правило, ми перевіряємо все, тобто до, фактично розбираємо будівлю пошкоджену до останнього камінця для того, щоб перевірити, чи були там люди. Чому я так кажу? Тому що люди могли бути певні відсутні, хтось приїхав у гості, хтось виїхав взагалі. І тому швидко перевірити цю інформацію не вийде. Звісно, ми тут працює штаб з ліквідації надзвичайних ситуацій, ця е, інформація перевіряється і поліцією, але це не так просто, як здається. Тому е, маємо переконатися повністю, що е, ми будемо працювати до тих пір, поки не знайдемо всіх.
Очевидно, зрозуміло. І наостанок ще запитаю, враховуючи ваш досвід, досвід е, е, подібних влучань, е, скільки знадобиться часу, аби е, не те, що подолати наслідки, а розібрати е, усі завали орієнтовно?
По-різному буває. Тут, тут в залежності від того, от бачите, ми не можемо там приступити, бо потужно використовувати техніку, тому що проводиться ювелірна робота, і ми бачимо живу людину. А це, це час, це обережне поводження з конструкціями, обережне поводження з людиною. Тому тут різна ситуація по-різному, відповідно, відпрацьовується. І час може бути різний. Я можу сказати, що це може бути там до кінця доби, але я можу бути неправий в цьому.
Зрозуміло. Пане Олександре, ми вам щиро вдячні, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вашим колегам, усім рятувальникам за їхню службу. Це надзвичайно важка кропітка і в, в цьому випадку намаганням діставати з-під завалів людей фактично ювелірна робота. Спасибі. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олександр Хорунжий, пресофіцер Держав... Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Дякую.